Місце: Санкт-Петербург. Тип будинку монолітний, метраж 6,1 к, кімнати 3, висота стель 2,6 м, дизайн Фішеє Архітектура Десін, коротенько. Дизайнери студії Фішеє Архітектура Десін діяли в рамках стилю лофт, який подобається власникам квартири, але наповнили його більш яскравими відтінками і фактурними оздоблювальними матеріалами. Для кожної зони вибрали власне настінне покриття і колірне рішення. Подробиця. Трикімнатна квартира в новобудові в Невському районі Санкт-Петербурга не вимагала перепланування, зміни були зовсім незначні, власники мріяли мати біокамін, тому для його інсталяції звели спеціальну колону у вітальні. Крім громадського простору в квартирі передбачили дві спальні, основну і гостьову, яку можна використовувати як кабінет. Молода пара любить стиль лофт, але автори проекту запропонували нову його інтерпретацію. Зміст інтер'єру вийшло нестандартним за рахунок яскравих кольорів і деяких матеріалів, невластивих лофту, як виявилося, ці протилежності не виключають один одного, розповідають дизайнери студії Фішеє Архітектура Десін. Для оформлення кожної кімнати і навіть функціональної зони підібрали власне настінне покриття. На кухні це зістарена червона цегла, у вітальні – бетон, а в спальні – італійська штукатурка співер з ефектом декоративного піску. Активно використовували і колірні акценти, наприклад, для кухні підібрали бірюзовий гарнітур і червоні стільці, а у ванні плитку печворк поєднували з ультрамариновою і білою плиткою кабанчик. У спальнях встановили за власним вбудованому шафі і стелажу для книг і декору. Ще одна шафа для верхнього одягу з'явився в передпокої. Тут же передбачається зберігати речі рідкісного використання. Меблі для проекту підбирали за принципом функціональності. Так, на кухні спроектували острів з вбудованою системою зберігання, при цьому за ним зручно розсадити гостей. А досить великі стелажі у вітальні і спальнях за рахунок тонкого металевого каркаса буквально розчиняються в інтер'єрі. Декор надає інтер'єру характер, панно на стінах, постери, квіти і фото в рамках розповідають історію мешканців цього простору. Діляться дизайнери студії Фішеє Архітектура Десін. Світло в цьому проєкті не менш важливий, ніж колір. Різні сценарії освітлення покликані акцентувати увагу на деталях, підсвітити цікаві фактури і створити завершений образ інтер'єру. Планування, бренди, представлені в проєкті, хол оздоблення, цегляна кладка, студія старовинної цегли, декоративна штукатурка, співер, арт-бетон, підлогове покриття, керамограніт, порцеланоса меблі, шафа, поліформ Мінотті освітлення, софіти, центрсвет, вітальня оздоблення, фарба і декоративна штукатурка, співер, арт-бетон, підлогове покриття, паркетна дошка, фінекс меблі, вквогнен тумба Мінотті Потоццо Бо, концепт освітлення, технічне освітлення, центрсвет прожектори, Кухня оздоблення, цегляна кладка, студія старовинної цегли, декоративна штукатурка, співер, арт-бетон, підлогове покриття, керамограніт, порцеланоса гарнітур, сцеволіні, побутова техніка, бош-змішувачі, гансгроге освітлення, софіти, центосвет, прожектори, спальня оздоблення, декоративна штукатурка, співер, підлогове покриття, паркетна дошка, фінекс меблі, поліформ, Італія, індивідуальне виробництво килим, Мінотті текстиль, індивідуальне виробництво освітлення, софіти, центсвет, прожектори, декоративне світло, фер, гостьова кімната оздоблення, цегляна кладка, студія старовинної цегли, декоративна штукатурка, співер, підлогове покриття, паркетна дошка, фінекс меблі, боцонцепт офецт, боналдо освітлення, софіти, центрсвет прожектори, слонна кімната оздоблення, плитка, лафаенза, керамогранітна плитка, фіоранеса, декоративна фарба, співер плитка, вівес підлогове покриття, керамогранітна плитка, фіоранеса меблі, індивідуальне виробництво кабіна, ванна, санфаєнс, вілероє боч. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.